Інвалідів по зору у Коростені перед Днем інваліда у минулому році позбавили п'ятдесятивідсоткової пільги на оплату комунальних послуг. Шоковані таким вчинком міської влади люди почали шукати пояснень і виходу зі становища, адже у багатьох стовідсоткова вартість за комуналку перевищувала розмір пенсії. Тоді інвалідам пояснили, пільги не закінчилися, їх просто припинила виконувати міська програма «Турбота».
Ми не знали, що ми, така буде проблема виникне. В кінці, в кінці грудня узнали, що міськвиконкомом нас навіть не повідомили про це спочатку, відмінили пільги інвалідам на комунальні послуги. Коли б я про це дізналася, навіть не знав наш директор Степан Степанович, я зразу пішла до нього. Він перезвонив там своїм знайомим, сказав, да, дійсно. Коли вони третього грудня прийшли нас вітати з Днем інвалідів, вони вже на той час цей старим складом міськвиконкому були вже ці припинені з першого січня пільги. Вони вже знали, що вони будуть відмінені.
Інвалідам у місті запропонували оформлювати субсидії, але чимало людей її не отримали тільки тому, що отримують пенсію і так звану соціалку. У декого на додачу ще є невеличка зарплата, та й в квартирі проживає від двох інвалідів і більше. Тому інваліди по зору почали шукати підтримку у місцевих депутатів.
При розгляді бюджету дві тисячі шістнадцятого року наша міська влада запевнила інвалідів по зору, що всі інваліди по зору отримують пільгу. Це пільга буде у вигляді субсидій, так як всім мешканцям надавалася така пільга, як субсидія. Як вийшло з початку року, інваліди по зору побачили, що багатьом пільга просто нема. Це зв'язано з тим, що в них доход більше там, тисяча дев'ятсот гривень на одну людину. І людей було, скажімо так, не було пільги п'ятдесят відсотків, як було в п'ятнадцятому році. І вони звернулися до нас, як до депутатів, скажімо, найбільш прогресивних депутатів, щоб ми допомогли їм підняти це питання і забезпечити пільгами саме інвалідів по зору.
Згодом із плакатами люди пішли до міськвиконкому на сесію міськради, адже, кажуть, понад десять років їх чули, а тут мало не кинули на призволяще.
Можна було це питання вирішити зовсім по-другому. Сказати, що от, шановні, давайте ви спробуєте оформити субсидію. У кого вийде субсидія вигідніша, так як зараз прийшли до цього, то невже б ми не з розумінням до цього поставились? Я хочу сказати одне. Нам там були не раді, це однозначно. І люди наші пішли Вражені, якісь такі, ну я скажу, з плохим осадком на душе.
Не одразу, але у міськраді дійшли висновку повернути до кінця року п'ятдесятивідсоткові пільги тим, у кого сума субсидії менша за неї.
Є у нас інваліди, які отримують пенсію по втраті годувальника і державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства, також отримують заробітну плату. Получається, що у таких громадян є великий дохід. Тому субсидія виходить мінімальна, невеличкі розміри. В такому випадку рішенням комісії при виконавчому комітеті надається пільга по зору, якщо вони мають інвалідність, яка пов'язана по зору, в відділі пільг. Закінчиться опалювальний період, буде літній період, тобто норма газу зменшується і зменшуються кошти, які людина тратить на, за послугу тепломережі. В такому випадку ми цих громадян будемо переводити на пільгу, передавати в відділ пільг і оформляти пільгу інвалідам по зору.
У міськвиконкомі повідомили, на сьогодні у місті такою пільгою користується близько п'ятсот осіб. В ідеалі з міського бюджету, щоб надати людям пільгу, треба витратити приблизно два мільйони гривень.
На фоні того, що тарифи на житлово-комунальні послуги різко піднялися, відповідно, і різко зросла і видаткова частина з міського бюджету. І сьогодні, ну, два мільйони з міського бюджету спрямувати на покриття пільг, які держава не гарантує, ну, було прийнято рішення все-таки створити систему або максимально забезпечити людей шляхом з обмеженими фізичними можливостями, шляхом оформлення документів щодо субсидій. Це саме більш незахищена категорія людей, яка мала б отримати підтримку від держави. На жаль, держава цієї підтримки їм не надавала і не надає. Міська рада своєю доброю волею таке рішення прийняла, і з дві тисячі другого року, по-моєму, ми постійно виплачували ці пільги. Але коли у дві тисячі другому році на це спрямовувалось п'ятдесят тисяч гривень, і для дві тисячі шістнадцятого треба було вже два мільйони.
Секретар Коростенської міської ради говорить, нерозумно платити кошти з міського бюджету для того, щоб зекономити державні, передбачені на субсидії. Але у даному випадку на інвалідів по зору все ж виділили п'ятсот тисяч гривень.
Добилися, добилися, було багато протиріч, багато звучало з уст депутатів, що чому вони, чому саме їм потрібно льготи. Я також інвалід по Чорнобилю, чому нема. Ну, я скажу, це просто люди, які які не розуміють просто цієї проблеми.
Якщо декільком десяткам інвалідів вийшло оформити субсидію, то решта з початку року мала платити стовідсоткову вартість комунальних послуг. З першого березня повернулася п'ятдесятивідсоткова пільга від міста для тих, у кого субсидія вийшла мізерною. Але відшкодування на зимові місяці людям не нараховуватимуть.
Хто користувався субсидіями, вони і користуються субсидіями. Ті люди, хто не мав, скажімо так, субсидії, ну, вони мають ці два місяці закривати за свої кошти.
Це, це неправильно з боку влади, але я думаю, що це більше зв'язано з механізмом, тож вони не зможуть компенсувати ті комунальні послуги в, скажімо, в минулому часі. Тобто це проблема все ж таки, мабуть, буде механізм виділення саме бюджетних коштів. Тобто не можна погасити за минулий період. Я на це не буду наставити, але, на мою думку, я думаю, що це так і є.
До кінця року частина інвалідів по зору у Коростені зможе скористатися пільгою від міста на оплату комуналки. Що чекає на цих людей із невпинною дорожнечею на усе наступного року – справа часу. Але уже сьогодні люди нарікають, із такими тарифами і цінами далеко не усім буде під силу їх сплатити.